Всім привіт! Мене звуть Вероніка, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я знімаю останнє відео року 2022-го. Цей рік був дуже важкий для кожного українця, тому сьогодні я хочу підняти трішечки настрій вам і собі, і підвести фінальні підсумки цього року. Я знайшла якийсь тег на просторі Ютуба, Буктюба, <laughs> якийсь грудневий тег, під який ти підбираєш книги і так підводиш підсумки. Якщо ви хочете більш детально дізнатися про мої найкращі та найгірші книги 2022 року, то є посилання на минулі два відео. А в цьому я намагалася підібрати книги, які я не згадала у минулих відео, але декілька повторень все ж таки є, я не змогла їх оминути. Так, переходимо до номінацій 2022 року. І так, перший пункт має назву «Сніговий ком», і це найтовстіша книга, яку я прочитала у цьому році. Повинна була бути інша книга, якщо я би дотрималась свого плану на 2022 рік і все ж таки дочитала «Графа Монте-Крісто», я його почала, дочитала, напевно, перший том, і якось не пішло. Тому у цій номінації книга Сенсома, знов Сенсом, «Кам'яне серце». У цій книгі 736 сторінок, і це найтовстіша книга цього року. Це п'ята книга із циклу про Меттью Шардлейка. Перша має назву «Горбун лорда Кромвеля». Це мій цикл цього року, і <laughs> я вважаю, гріх не напам'ятати вам про нього ще один раз, останній, а можливо ні, <laughs> подивимось, як вийде. Кожна книга Сенсома, напевно, це якийсь вид, тип божевілля, який обіймає тогочасну Англію 16 століття. І ти в усьому цьому божевіллі варишся разом з головним героєм і намагаєшся розв'язати якісь загадки, знайти злочинців, докопатися до істини і правди, і на фоні історичні події, і мені це дуже-дуже подобається. Вона дуже класна, ця серія, і я не знаю, я не зможу, напевно, з нею розлучитися у наступному році, але потрібно все ж таки дочитати і дізнатися, Кінець, ну не кінець історії, а, напевно, якісь особистісні все ж таки моменти у головних героїв хочеться дізнатися. Саме ця книга, п'ята частина, це одночасно таємниця така темна родового помістя, непоганий такий детектив і драматичні військові події у Англії, які йдуть фоном, але відіграють дуже велику роль у житті кожного англійця. Наступна номінація має назву «Пар від дихання». Це книга, яку ти прочитав, вона тобі сподобалась, але досить швидко забулась. І це в мене книга Шона Байтла, <laughs> відомого автора, який написав щоденник книгаря. І я прочитала його книгу «Сім типів людей, яких можна зустріти у книжковому магазині». В моменті, поки я читала цю книгу, мені вона подобалась. Мало що може не сподобатись у цій книзі, тому що книжковий магазин, люди, які заходять туди, шукають якісь книги своїх улюблених авторів, можливо, або комусь на подарунок книги. Дуже прикольно, але зараз я вже й не згадаю, які самі типи для себе виокремив автор і що там взагалі якось було. Ну, напевно, були типи людей, і все, що я пам'ятаю. І третій пункт має назву «Какао біля каміна», і це найзатишніша книга року. І для мене це книга «Чаклунський квітень» Елізабет фон Артем. Там найголовніше і найзатишніше – це місце дії. Це така сонячна, квітуча Італія, <laughs> маєток, який знаходиться на горі, і вранці ти, коли виходиш на балкон, ти бачиш море, бачиш гори і аромат, який змішався між ароматом моря і квітів, які розквітають навесні. <laughs> Мені здається, це кайф. Така мила, трошки наївна книга, але вона якась така ласкава, як промінчик весняного сонечка. Четверта номінація має назву «Ожеледиця». Найбільше <laughs> розочарування цього року, і я розповідала у підсумках року про найгірші книги року, десь там буде <laughs> посилання. Це для мене Майк Омер і його «Мережа смерті».
Я так сильно люблю Майка Омера, він, напевно, для мене один з найкращих письменників жанру детектив та трилер. І ось так я підсковзнулася на його книзі. Наступний пункт має назву «Улюблений светр», і це улюблений автор і його книга, яка сподобалась цього року. У найкращих <laughs> відео року я розповідала про книгу Рея Бредбері «Прощавай літо», а сьогодні хочу вам розповісти про його книгу «Темний карнавал». Вона також є особливою для мене, вона мого улюбленого автора, вона мене не розчарувала, вона подарила мені ті емоції, на які я розраховувала. Тут, напевно, така досить мрачна і темна добірка оповідань Бредбері. І найголовніша фігура у всіх цих оповіданнях – це смерть. Вона є тут у різних формах, десь вона іноді на фоні, десь вона прям головний персонаж, але всюди вона проходить ниточкою через всі оповідання. Ця книга, напевно, бенефіс смерті, і вона подарувала, ця книга, мені ось ту таку темну, тривожну атмосферу у жовтні, на яку я і розраховувала, тому улюблений автор, улюблена книга, все в нас склалося. Наступна номінація має назву «Смажені каштани», і це книга з незвичної категорії для мене. І ця книга має назву «Париж, Франція. Особисті спогади Гертруди Стайн». Для мене це була така книга-експеримент, тому що я до цього не читала книги, в яких, так можна сказати, експериментують з мовою. Тут немає майже розділових знаків, тому що Гертруда Стайн вважала, що людина думає без розділових знаків, тому нащо вона їх буде писати у книзі. Це ж її роздуми, її спогади, тому там немає крапок, двокрапок, <laughs> ком. Але все одно через це трошки важко це читати, тому що все ж таки подумки я так прям брала ручку і ставила ці коми і двокрапки, але мені все одно дуже сподобалась ця книга. Взагалі мені подобаються всі книги, в яких є Париж і Франція. Це якийсь <laughs> мій фетиш, напевно.
І взагалі вона прям так з любов'ю розповідає про місця, де вона бувала, зустрічалася з відомими письменниками втраченого покоління. І так трошки я <laughs> зазирнула туди, і мені сподобалось. Думаю, що я спробую щось ще в такому жанрі. Наступна номінація має назву «Мандарин без кісточок», і це книга, від якої я нічого не очікувала, але отримала чудову історію. І книга, яку я підібрала під цю номінацію, це «Непростий читач» Алан Беннет. Головна героїня цієї книги – це королева Єлізавета, королева Великобританії, яка вдруг одного разу зрозуміла, що вона дуже любить читати. І в цій книзі розповідається, як це не дуже вже й просто любити читати. Ти читаєш і згадуєш, пригадуєш себе як читача, що в тебе також є такі якісь звички, що ти, наприклад, не можеш відірватися від книги, якщо якийсь є там такий поворот у сюжеті, що ти можеш не спати ночами, поки не дочитаєш цю книгу, чи не хочеш кудись йти, відміняєш зустріч, тому що в книзі зараз, книга без тебе зараз не може, або ти не можеш без неї. Тому вона така досить позитивна, ця книга. Мені дуже вона сподобалась. Взяла, не думала, що буде щось таке особливе, але така приємна, тепла історія. Наступна номінація має назву «Мороз по шкірі». Книга, яка визвала в тебе відчуття суму, співчуття. І це, напевно, найсумніша книга у моєму житті. І це військовий щоденник Ольги Гребенник. Ну, тут нічого не можу сказати. Перші дні війни всі ми співчуваємо один одному, але тримаємось. Наступна. <laughs> Переходимо до більш якихось позитивних номінацій і вражень. Наступна номінація має назву «Фейерверк». Книга, яка залишила після себе бурю емоцій. І для мене це книга «Мій дідусь був черешнею» Анджело Нанетті. У цій книзі є все, все, що вам потрібно. Є товсті собаки, є дуже розумна гусиня, є мама, яка дуже за тебе хвилюється, переживає, але розуміє і пам'ятає себе у тому ж віці маленькою дитиною. Є тато, який постійно нічого не встигає, затримується на роботі, але намагається виправити і все ж таки провести з тобою більше часу. Є бабуся, яка дуже любить тебе і готує тобі смачненьке. Є дідусь, який трошки такий, можливо, пришелепкуватий і зробить з тобою, піде з тобою разом на будь-які авантюри і буде з тобою жартувати, в якого ти проведеш найкраще літо в своєму житті. Книга прям випромінює такий світ, таке тепло, яке тебе зігріває, і ти отримуєш просто повний спектр емоцій, іноді сумних, але більш все ж таки позитивних і якихось таких життєстверджуючих. Наступна номінація – це «Монетка у снігу», книга, яку випадково взяла читати, і вона сподобалась. І це для мене книга «Перший ковток пива і інші різні маленькі радощі життя» Філіп Делер. Я шукала якусь таку книгу легку, можливо, трошки нагадую, яка буде нагадувати Пітера Мейла, не за сюжетом, <clears throat> а саме за відчуттям якихось таких теплих, легких, трошки позитивчику. І взяла читати цю книгу. Ця книга невеличка за розміром, нагадує якісь, напевно, вірші у прозі, в яких є все. І ароматна випічка вранці, і аромат весняного садочку після дощу, і аромати якихось домашніх солодощів. Це такі невеличкі замальовки про життя, якийсь такий момент відчуття ось у дану секунду, яку автор зупинив, записав якісь такі малесенькі примітки, і із таких ось нотатків складається вся книга. Я навіть після того, як прочитала цю книгу, у нотатках в телефоні сама записувала свої якісь буденні малесенькі радощі, які я, можливо, не помічаю, але мені здається, якщо саме на чомусь такому позитивному концентруватись, то життя стає легше. Наприклад, навесні, коли було, напевно, всім дуже важко, я виходила вранці гуляти з собакою, купляла собі каву, відпускала собаку на полі, тут у Румунії, звичайно, на жаль, не на нашому <laughs> полі, а біля дому. І Цей перший ковток кави, цей аромат ранішнього повітря навесні, і ти розумієш у цей момент, що ось цей такий малесенький шматочок щастя. Наступна номінація «Святкова гірлянда», книга з такою магією. І для мене це в цьому році «Містер Вуду і дні тижня» авторки Міра Дей. О, це така досить <laughs> чудлива історія, малесенька, про життя однієї людини, дуже такої лінивої, і як ця людина живе з своєю мамою і з своїм сином. Але від цієї книги прям якось так і віє якимись чарами, магією і такимось домашнім теплом. Ця книга досить така, напевно, якщо можна так сказати, настрієва річ, тому що, напевно, не під кожний настрій вона підійде, потрібно якийсь такий знайти стан душі, вхопити його, читати, і тоді ти отримаєш 100% задоволення від цієї книги. І в ній є просто все. Старі якісь шафи з кучею речей, які викликають в тебе спогади, аромати лимонного пирога, запах портвейну гарячого. <laughs> Прям хочеться трошки шматочок лимонного пирога і, можливо, бокальчик глінтвейну. Чому ні? Так, наступна номінація – це «Сліди на снігу», найкраща детективна книга року. Насправді було з чого вибрати. І я тут назву навіть дві книги, тому що все ж таки не змогла вибрати одного автора. Перша книга – це Себастьяна Фіцика, має назву «Інквізитор». Читаючи Фіцика, <laughs> в голові відбувається щось таке. Ти читаєш і такий: не зрозумів. Знов не зрозумів. Ось зараз було взагалі незрозуміло, що це таке, що відбувається. А потім як зрозумієш, і все. Ось ці всі пазли, які розкладає автор на протязі книги, хоча вони всі досить такі маленькі, як складаються в кінці в одну картинку, ти таке: ага, ось так воно може бути. І ще одна книга, детектив, який мені дуже сподобався, це «Аспект диявола» Крейг Рассел.
Ну, <laughs> що може бути більш чудового і лякаючого, ніж нічна містична Прага? І в околицях міста є замок, в якому заключена шістка диявола, шість серійних вбивць, самих найжорстокіших, і до них ходить психіатр, який намагається знайти такий аспект диявола, що пов'язує всіх цих людей. І паралельно у Празі відбуваються вбивства. Це дуже класна історія, дуже така моторошна, <laughs> дуже сподобалась. І від усієї душі вам її рекомендую прочитати. Наступна номінація Олів'є, книга про сім'ю. І тут мій улюблений автор Бакман і його книга «Що мій син повинен знати про устрій цього світу». Більш детально ви можете подивитися у минулому відео про найкращі книги року. А зараз скажу просто, що вона дуже класна і дуже тепла, і дуже така позитивна. Наступна номінація – це «Новорічні канікули», цикл, з яким ти міг би провести всі канікули. І це, напевно, цикл Тес Геррітсен про патологоанатома Мору Айлс та детектива Джейн Ріццолі. Я читаю книги Тес Геррітсен не за порядком, як вони йдуть у циклі, так якось, <laughs> що попалось під руку, те й читаю. У цьому році я прочитала 4 книги у авторки. Це «Клуб Мефісто», «Хранителі смерті», це «Убивчий холод» та «Грішна». І всі вони дуже класні, і, можливо, я і далі продовжу на новорічних святах читати якусь моторошну історію вбивства і її розслідування. Дуже класна серія, я прям радію від того, що я її знайшла, і в нас чудові є видання від клубу сімейного дозвілля. Прям дуже класна серія, така червона-біла. Коли я її повернусь, докуплю обов'язково всі книги, які я прочитала і які не читала також. І остання номінація – це святкова обгортка, найкрасивіша куплена книга у цьому році, і це, звичайно, «Легенди Олімпу» від Рейчел Смайт.
Ну, гарнюні же. Ну, як тут не погодитись? Вони найкрасивіші. Ну, взагалі мені не дуже є з чого <laughs> вибирати, тому що я в цьому році не дуже їх купляла, оскільки я тут. Але, ну, тут спорити нема з чим, вони дуже гарні, дуже важкі, така класна бумага, дуже гарний малюнок. Ну, ось і все. Це останнє відео, <laughs> воно здійснилося. Пишіть, будь ласка, якісь, можливо, номінації, які вам найбільше сподобались. Пишіть, підбирайте під них свої книги. А я вам хочу побажати у наступному році перемоги. Я думаю, ми всі з вами в ніч з 31 на 1 загадаємо одне бажання на всіх українців, і воно наступного року обов'язково 100% збудеться. Україна переможе, у нас буде з вами мирне небо, ми зможемо обійняти. <laughs> Я зараз буду плакати. Обійняти своїх близьких, своїх коханих людей, зможемо повернутися додому. Найважливіше, що всі повернуться. Бажаю вам цього здоровими і живими. І побачимось в наступному році. Бережіть себе. Пока!